Геном Ярослава Другом ми тепер можемо українську державність з'єднати до більшості європейських династій правителів У цій історії була вендетна, відкладена помста. А хвороба буває від гріхів? Від гріхів, княже. І моя. Мати такому воїну і такому діячу сина інваліда Кульгавого. Це була ганьба для нього. Наказом Великого князя підкорюються усі. В 11 столітті Київ безумовно входив до європейської цивілізації саме через політику династичну, яку проводив е, Ярослав Мокро. Та княжна. Наразі наші воїни вимушені відмовити вам у допомозі і у гіршому випадку, навіть навпаки, запросити її. Передай своїм ніякого військово-торгового альянсу між нами більше не може бути. Європи мав ще більше зв'язків, ніж про це нам відомо. Якщо я стану королем, він хотів велику могутню державу, що він і зробив. Ти старший брат, тобі й вирішувати.